У Житомирі на позачерговому виконкомі 15 червня обговорювали зміни до фінансового плану «Житомиртеплокомуненерго». Мова йшла про виділення коштів на прокладання теплотраси та виплати зарплат працівникам підприємства.
Виділили кошти міським бюджетом на трасу Офіцерську, це дві суми 13 171 і 2 мільйони 600 на приєднання Офіцерської ДРК 8 і виділено коштів на літню заробітну плату підприємства 66 мільйонів 700.
Члени виконкому просять пояснити Дмитра Рогожина, чому на виплату зарплат мають виділяти кошти з міського бюджету.
Ми вже п'ятий рік входимо в сезон з збитковим тарифом, який не відповідає дійсності, і на це підписано меморандум, є постанова Кабінету міністрів, що ми під час дії військового стану та 6 місяців після нього не маємо права збільшувати тариф на теплопостачання. Фактичний тариф, який ми застосовували, 1811 гривень, а фактично розрахунковий 2240 гривень. Тобто ми несемо порядка 20% прямих планових убитків.
Минулого року сума недоотриманих коштів сягала 167 мільйонів гривень. Цьогоріч може перевищити й 200 мільйонів. І незважаючи на це, в свою чергу теплокомуненерго ніхто не звільняє від сплати податків та комунальних послуг.
У нас є фіксовані платежі, за газ гроші безакцептно знімаються в пользу «Нафтогазтрейдинга». Ми сплачуємо кожен місяць 10 мільйонів 200 ПАТу за розподіл і додатково ще електрична енергія, паливо і розподіл електричної енергії. Немає живих коштів для того, щоб сплачувати заробітну плату.
400 гривень – це різниця, да, яку фактично держава взяла на себе обов'язки профінансувати. Поки що питання до Верховної Ради, коли будуть прийняті зміни в бюджет і профінансують цю різницю в тарифах.
Однією з причин відсутності коштів на зарплатню працівникам комунального підприємства є і заборгованість споживачів за тепло.
На жаль, у нас величезні борги населення. Зрозуміло, що хтось виїхав, хтось не має на сьогодні можливості платити. Борг населення на сьогоднішній день складає скільки?
165 мільйонів гривень. Ми зменшили дуже суттєво. Так.
165 вже?
Да, було 270, ми вже 100 мільйонів зменшили. Так. Ну, нам розв'язали руки 23 квітня, нам розв'язали руки, ми почали працювати, бо до цього всі виконавчі провадження були заборонені. Є мертві особи, це всього-то 82, але вони дуже величезний складають борг. І є люди, 2400 квартир, і виїхали, повністю закрили квартири і ні копійки за два сезони не заплатили. Зараз їх залишилось 1800, але це теж досить потужна сума.
Так, це все одно, от всі ці кошти не вистачає для того, щоб видати заробітну плату. І ми розуміємо, що там, якщо ми не заплатимо, то в наступний опалювальний сезон нам нікому буде вночі працювати і котельню запускати. Хто за, прошу голосувати.
Дякую.